Вітаю! Сьогодні з вами я хочу намалювати традиційну квітку петриківського розпису. А малювати ми будемо її котячим пензликом. Котячий пензлик – унікальний пензлик. Він робить ось такий відбиточок. Відбиток зернятка. Як би ви не намагались зробити а, такий відбиток іншим пензликом, у вас не вийде. Він вийде трішечки інший. А ось такий крапельку вміє робити тільки котячка. Далі набираємо наступний колір трішечки темніший і робимо ще один ряд мазочків зерняток. Просто відбитки. Пензликом працюємо як штампиком. Якщо хто зацікавився, як зробити пензлик кошачку, то на каналі в першому випуску арт-влогу є, як це зробити. Наступні мазочки вкладемо у форму, яка в петриківському розписі називається горішок. Ось так, назустріч один одному. Я поступово веду пензлик і опускаю. Точніше, веду і поступово опускаю. З іншого боку повторюю те ж саме. Спочатку зовнішні мазочки, а потім наповнюю. І декілька мазочків. Ось так, щоб заповнити форму кола. А далі я візьму звичайну піпетку і промалюю ягідку. Це в мене буде малина. Тож вона складається з багатьох ось таких відбиточків. В мене невеличка форма картки, тож, малюючи малину, я не повністю натискаю на піпетку. Зазвичай піпетка робить ось такий відбиток. Це якщо повністю притиснути.
Наступний колір, який я наберу на пензлик котячку, це зелений. Але так як я не люблю малювати одним кольором, то я ще набираю трішечки жовтого. Пензлик змішується на папері. Так виходить відомий всім перехідний мазочок. Обов'язково промальовую стеблинку, на яку в нас будуть кріпитися всі елементи. Листочок також промалюю ось такою пелюсточкою. Це в нас форма, знову ж таки, відомої в петриківському розписі цибулинки. І з іншого боку також. Залишайте ваші коментарі, питання. На каналі доволі багато відео, і в них а, складно не загубитися. Тож, пишіть, якщо щось не знайшли, і я вас зорієнтую, або буду відповідати на питання, якщо я ще про це не розповідала. А тепер додам петушинку. Травинка петушинка. Також традиційно в петриківському розписі. До самого краю картки я підходити не буду, а тому що коли робота намальована тісно в край, вона виглядає, ну, не дуже гарно, квіточці ніби тісно на мальовці. Тому обов'язково пам'ятайте про ось цей край, про повітря. Можна додати ось сюди зелену крапельку. Петриківський розпис – це завжди творчість. Я малюю так, а у вас в процесі роботи народиться інша мальовка. Пишіть, чи малюєте ви зі мною? Це вже другий урок в такому форматі. Тож я думаю, що перший урок ви вже встигли потренуватися. Чи будуть корисними такі уроки для навчання?
Чи будуть цікавими, пишіть в коментарях. Бо коли немає зворотнього зв'язку, я не знімаю відео, бо в мене немає мотивації. А коли ви коментуєте, пишете, а ще показуєте ваші роботи в соцмережах, відмічаючи наш канал Ukrainian Art і мене, Лілію Горбель, я є і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, то мені дуже приємно, і я тоді маю натхнення на створення нових відео. А наша квіточка вже готова. Дякую всім за вашу цікавість, за сьогоднішній перегляд і до наступних зустрічей. Гарних вам квіточок!